Боротися з вогнем, розбирати завали, надавати психологічну допомогу людям, а ще не боятися жодних викликів. Два з половиною роки тому з таким покликанням прийшли вчитися на рятувальника більше ста курсантів. З училища випускаються достроково через повномасштабну війну.
Трішки шкода, що це вже закінчилось, я б хотіла ще.
На їх навчання саме випали роки ковіду та повномасштабної війни. Та ці складнощі лише загартували молодих рятувальників, тож виходять з багажем безцінних знань та любов'ю до своєї справи.
За дисципліну, за те відчуття всередині, за той дух бойовий і загартування. Це дуже допомагає в житті. Ти після цього навчання, яке, яке я пройшла, я не зламаюсь.
А ще в час повномасштабної війни вони допомагали ліквідовувати наслідки терористичних актів Росії та розбирали завали після ракетних обстрілів Вінниці.
Ми сто курсантів і десять офіцерів, я особисто очолював підрозділ. Ми залучалися до ліквідації наслідків е, збройної агресії, ракетного удара і в аеропорту, і тут біля Дому офіцерів і ювілейного.
Неабияк запам'ятав чотирнадцяте липня випускник Олександр.
Для мене це було особливо вражаюче, тому що кожного ранку я там сідав раніше на зупинку, їхав. Тобто ще в восьмій годині ранку я стояв біля ювілейного, радісно посміхався, говорив з друзями, а вже в дванадцятій годині повернувся туди, коли там вже сталася така подія.
Тоді, каже, швидко зрозумів, наскільки важлива його майбутня професія.
Спочатку, звичайно, такий сум, потім злість починається, але помаленьку себе опановуєш і далі ти розумієш, що ти професіонал своєї справи, що мусиш виконувати свої обов'язки, роби-, виконувати завдання, які на тебе ставлять, і далі вже стараєшся ставити до цього з професіоналізмом.
З професіоналізмом до будь-яких ситуацій обіцяє ставитися кожен студент цього випуску.
Служу українському народу! Служу українському народу!
Вже завтра на них чекає служба в Де Ес Ен Ес і щоденна допомога людям. А поки святкують випуск з піснею.